Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Прошу сідати. Шановні присутні, всі українці, українки, сьогодні ми відзначаємо роботу усіх працівників і працівниць нафтогазової галузі нашої держави. Людей дуже професійних і дуже відважних. Часто ця відвага ваша і ваших колег залишається дійсно непомітною, але якщо б її не було б, багато в чому не було б і стійкості нашої держави, всієї держави, всіх наших людей. Український видобуток газу є. Я вдячний за це вам від всіх українців. Транспортування, зберігання, все це є. Кілька зим ми допомагали пройти нашим сусідам, Молдові, і це дуже вагомо. Попри всі загрози і російські удари, Україна знайшла спосіб забезпечити себе паливом. Росія робила ставку на кризу, паливну кризу в Україні, але це в неї зараз дефіцит бензину. І кожну зиму цієї війни росіяни намагаються перетворити на зброю проти українців, проти нашої електрики, проти теплозабезпечення. І ми проходимо ці зими війни завдяки саме таким людям, як ви. Завдяки кожному і кожній, хто фактично під постійною загрозою відновлює енергозабезпечення для всіх українців. Наші люди багато знають про роботу щодо електрики. І ця сфера нашої енергетики дійсно героїчна. Але українські газовики, українські нафтовики, наша нафтопереробка – це не менш героїчні люди. Це більш ніж сто п'ятнадцять тисяч працівників і працівниць. Це різні компанії. Це і національні компанії, комунальні компанії, приватний сектор, всі компанії, які дійсно працюють на життя людей. Я дякую вам за це, за вашу відвагу. Дякую за все, передусім за вашу ефективність, за якісну роботу. Дякую усім нашим буровикам, всім нашим геологам, слюсарям, інженерам, диспетчерам, усім, всім. І я дякую, що українці пройшли ці зими війни, і ми пам'ятаємо, якою ціною все це дається. І багато працівників галузі